Історія гімназії номер сімдесят п'ять. Дніпровська гімназія номер сімдесят п'ять Дніпровської міської ради має довоєнну історію. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік середня школа номер сімдесят п'ять міста Дніпропетровська отримала новобудову за адресою вулиця Шкільна, вісім А. У січні дві тисячі першого року почалась реконструкція приміщення школи. На реконструкції закладу освіти працювали не тільки будівельники, але й вчителі. На друге вересня дві тисячі дев'ятого року за спонсорської підтримки обласної організації партії «Батьківщина» та її лідера народного депутата України, прем'єр-міністра України, випускниці школи тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Тимошенко Юлії Володимирівні була оновлена будівля школи. Школа брала участь у міжнародних та всеукраїнських педагогічних виставках, сучасні заклади освіти, інноватика в освіті України. Має нагороди різних ступенів, отримала золоту медаль лауреата другої всеукраїнської виставки в номінації «Інноватика в загальноосвітньому навчальному закладі» за проєкт «Здорова дитина – міцна держава».